Ми використовуємо, як правило, в FPV-шках дві антени. На заводських дронах там одна, плюс-мінус, інколи буває дві. Навіщо дві? Одна антена нам для того, щоб літати десь навколо себе, тобто вона в усі сторони передає сигнал, але на малу відстань. А друга антенка, вона працює образно як прожектор.
На першому занятті інструктори розповідають про типи дронів та ключові відмінності між ними. Навчання організував Центр професійно-технічної освіти. Тут зібрані дві групи. Серед них ті, хто хочуть опанувати управління дронами, та ті, хто планують їх збирати. Зокрема, Назарій Завада працює у сфері кібербезпеки, планує збирати дрони вдома і відправляти на передову.
Перед тим, як скласти його, треба протестувати для того, щоб зменшити їм роботу. І, в принципі, да, для того, щоб орієнтуватися, тому, скажімо так, це технологія сьогодення, і вона далеко в чому змінила, скажімо так, тактику війни і взагалі наш час. Тому я хочу бути в ній обізнаний також.
Віталій Слабкий вирішив долучитись до лав Збройних сил 25 лютого 2022 року. Чоловік захищав Україну у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Наразі звільнився, але хоче допомагати побратимам і збирати дрони, які там необхідні.
Під Соледаром вони поставили АГС на мотоцикл, на коляску. Попробуйте їх піймайте. Поки ми зв'яжемося з артилерією, поки артилерія відкриє огонь, їх вже там нема в тій точці. Таке з дрона, коли ти безпосередньо бачиш, набагато простіше.
Лекції проводять військовослужбовці, які мають досвід використання безпілотників на практиці. Курс триватиме 2 тижні на різних локаціях. Для учасників бойових дій навчання безкоштовне.
Взагалі вартість такого навчання 8 тисяч гривень. А зараз ми організували другу групу по керуванню дронами разом з нашими партнерами, з якими ми проводимо це навчання. І крім того, організували вже першу таку нашу групу по збиранню дронів.
Наступний курс навчання стартує за 2 тижні. Зареєструватись можна на сайті Центру профтехосвіти. Іван Кадосько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.